А ви чули про те, що кожен з нас десь у світі має двійника? Є навіть наукові огляди, які підтверджують, у світі реально існують люди з майже ідентичними рисами обличчя. Дослідження показують, що в таких людей можуть збігатися певні фрагменти Д Н К. Тож теорія про двійників має науково пояснений феномен. У світі косметичних засобів все майже так само, тільки без Д Н К. Сьогодні поговоримо про бюджетні аналоги, які виглядають і працюють майже так само, як люкс, тобто про косметичних б'юті-близнюків. Та спершу я хочу представити міжнародного експерта, який сьогодні розкаже різницю між продуктами з різних сегментів. Олександр Рубан – професіонал з вісімнадцятирічним досвідом у сфері парфумерії та косметики, який працював з понад сотнею брендів як міжнародний акредитований тренер.
Привіт, Женю! Все так, радий тут бути. Пропоную тобі сьогодні провести експеримент. Я буду наносити два засоби, а ти будеш відгадувати, який з них люкс, а який його двійник.
Ну, я не можу відмовитись від такого б'юті-челенджу, тому давай почнемо.
Починаю з тональної основи. Я буду на камеру е, показувати, який засіб я беру, але так, щоб Женя його не бачила. Поїхали! Це перший засіб. Наношу більш товстим шаром, ніж на обличчя. І тепер наношу другий засіб на іншу руку. Ну що, готова оцінити перших близнюків?
Ого, я навіть не знаю, що сказати. Звичайно, так, відтінки трохи різні, але по якості я б не сказала, що є якась різниця. Ну, мабуть, я вважаю, що оцей із дорогого сегмента. А ти кажи, чи я вгадала?
Ось Shiseido Revitalessence – це наш дорогий сегмент. Він працює як сироватка, легкий, блискучий фініш, зволоження до двадцяти чотирьох годин, ніацинамід і кефір у складі, плюс ес пе еф тридцять. Це тон, який доглядає і створює ефект Glass Skin. А це Artdeco Light Luminous. Варіант вдвічі дешевший. У складі гіалуронова кислота, що насичує шкіру вологою, та екстракт персикового цвіту. Він має антиоксидантний ефект. Він захищає шкіру від зовнішніх факторів. Тобто чудовий тон на щодень.
Так, дійсно, вони обидва дуже схожі, неймовірно гарні та сяйливі.
Тепер беру ось такі два бронзатори. Буду наносити поверх тональної основи, як зазвичай ми робимо це на обличчя. Наношу пензлем перший, а тепер інший засіб.
Все, тепер можеш дивитися.
Перше враження – цей бронзатор дуже легкий. Він дуже просто розташовується, ніби розчиняється на шкірі, дає дуже м'яку, теплу засмагу, виглядає природно, злегка підсвічуючи шкіру. Можливо, це П З? А цей трохи інший. Він має більш пудровий матовий фініш, ніби просто розтанув на шкірі. Виглядає дуже свіжо. Я думаю, що це Ланком.
Так, ти все правильно підмітила. Перший дійсно був Паезе. Він легший, з золотисто-рожевими пігментами і доглядом у складі. Кокосова та смородинова олії, вони живлять шкіру, тому і фініш виходить теплий і злегка сяйливий. А другий Lancome Teint Idol. В нього більш пудрова текстура. Він тримається до двадцяти чотирьох годин і містить доглядові компоненти, такі як вітамін С, вітамін Е та олію гранату, що захищають та вирівнюють шкіру. Так, тепер перейдемо до тіней. І тут, і тут відтінки дуже схожі. Давайте подивимось, чи зможе Женя <laughs> визначити, де дорожчий, а де більш дешевий варіант. Наношу на ділянку без косметики. І другий на другу руку. Тепер дивись.
В однієї палітрі супернасичені кольори з кремово-пудровою текстурою, яка просто тане на шкірі, виглядає дуже розкішно. Інша теж яскрава і така грайлива, ніби з відтінками для вечірки. І чесно, я навіть не знаю, нехай це буде люксовим сегментом.
Круто, вгадала. Оці ніжні нюдові відтінки, вони з м'яким сяйвом. Це Паезе. У палітрі три кольори. Вони легко змішуються між собою. Це дуже універсальний варіант на кожен день, який підходить навіть для чутливої шкіри. А ось більш насичені і виразні відтінки з кремово-пудровою текстурою. Це Yves Saint Laurent Couture. Тут пігмент вже потужніший, кольори тримаються довше і майже не обсипаються. А сама палітра, вона оформлена як маленький клатч. Так, і в нас лишаються рум'яна. Наношу перший варіант. І тепер другий. Розглядай і відгадуй, де який.
Оці рум'яна мають ніжну кремову текстуру, яка легко розташовується та залишає на шкірі такий свіжий природний відтінок, ніби легкий поцілунок кольору. А ось інші більш пудрові. Мають шовковистий матово-сатиновий фініш, який виглядає суперстійко. Чесно, вони обидва виглядають на шкірі настільки класно, що я не можу вгадати, де дешевший, а де дорожчий сегмент. Тому, Олександре, не тягни, кажи вже, де який.
Добре, розкриваємо інтригу. Насправді, перші, які ти описала як ніжні та кремові, це The Balm Turkish Chic. Вони справді мають легку кремову текстуру. Текстура, яка ніби зливається зі шкірою. Вона створює ніжний і природний рум'янець. А другий вже це Yves Saint Laurent Make Me Blush. Тут ми маємо люксову пудрову формулу з матово-сатиновим фінішем, яка не просто дає колір, а ще й тримається до двадцяти чотирьох годин. У складі є доглядові компоненти, сквалан і шипшина. Вони зволожують і захищають шкіру.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми переконалися, у світі краси справді є свої двійники. Одні продукти дають розкішний ефект, працюючи як справжній люкс, а інші доступніші, але виглядають на шкірі зовсім не гірше. Іноді різниця лише в деталях, упаковці, стійкості чи відчуттях. Тож головне обирати те, що підходить саме вам. Чи хочете ви насолодитися люксом, чи знайти його бюджетний аналог, який теж зробить макіяж бездоганним. Головне, щоб результат приносив задоволення. Ставте лайк і пишіть у коментарях, які б'юті-близнюки ви вже відкрили для себе сьогодні. Па-па!